На слуху. На слуху.
Європейський Союз зараз не готовий до введення нових санкцій проти Росії, незважаючи на зафіксовані порушення перемир'я, яких вже було більше тисячі, зараз неможливо досягти одностайності у цьому питанні. Деякі політики готові повірити у можливу добру волю російського президента Владіміра Путіна і Росії. Дональд Туск, голова Європейської ради. Російський президент Владімір Путін відвідав Угорщину з робочим візитом 17 лютого 2015 року у розпал найжорсткіших боїв в районі Дебальцевого на Донбасі. Вони загрожували звести на нівець зусилля лідерів Європи щодо залагодження конфлікту на сході України, а російський лідер тим часом вирушив на захід з маслиновою гілкою. Напередодні візиту Путіна до Будапешта російські ЗМІ не скупилися на оди на адресу угорської влади. На думку російських спостерігачів, політики саме цієї країни мислять у Європі самостійно і адекватно і не жертвують своїми довгостроковими інтересами у співробітництві з Москвою на догоду нинішньому складному моменту. За матеріалами «Дзеркала тижня». На слуху те, чому в Угорщині і низці інших європейських країн немає одностайності щодо допомоги Україні. Чому настільки міцна позиція Росії у багатьох країнах? А про це будемо говорити сьогодні з нашим гостем у студії Дмитро Ткач, надзвичайний і повноважний посол України в Угорщині у 92-му, 96-му та 2006-2010 роках. Здрастуйте, пане Дмитре.
Добрий день.
Ви чули цитату, принаймні з приводу Угорщини. Ну, справді дивує, чому так відбувалося, чому зустрічали Путіна, спілкувалися з ним, отримали, я вже скажу, забігаючи наперед, скажімо так, ми про це будемо в нашій розмові говорити, хороші умови щодо газу.
Давайте не з цього розпочнемо.
А з чого?
Давайте розпочнемо із нашої зовнішньої політики, як ми її здійснюємо. Завжди треба розпочинати з себе. От я вам доповідаю, я сьогодні не полінувався, війшов на сайт Міністерства закордонних справ. Я вам доповідаю, що 8 місяців немає послів України в Швеції, Великобританії, в Канаді, в Угорщині, в Данії, в Молдові, в Норвегії, в Португалії, в Швейцарії. От я взяв тільки Європу, я весь світ не брав. Так от уявіть собі, що в Швейцарії у нас керує посольством перший секретар з консульських питань. Ну, якщо брати, так сказати, армійські всі ці, значить, ви знаєте, да, ви знаєте, що є ранги в дипломатії, так от перший секретар це, ну,
Звання, так? Угу, так.
Угу. Я вас розумію добре, але з іншого боку, так.
Якщо посол це посол, це генерал армії, да, то це секретар.
То секретар посольства – це секретар, так. А добре, з одного боку це так. Ви назвали, що в Угорщині також немає посла. А з іншого боку, перша держава, яку ви назвали, це була Швеція, якщо я не помиляюсь.
Немає, 8 місяців. Ну, я так підряд пішов.
А якраз таки Швецію президент України Петро Порошенко називав серед тих країн, які підтримують найбільше Україну.
Ну, це не звичайно грає.
Тобто, чи грає це роль?
Ну, про що ви кажете? Я коли був послом, я двічі був, ви про це казали, я міг в той же день, коли я отримав відповідні завдання від центру, попасти до президента, до прем'єр-міністра, до будь-якого міністра. Сьогодні там тимчасовий повірений, це, значить, я приймав участь в його вихованні як дипломата, його найкращому випадку приймуть на рівні заступника начальника департаменту Міністерства закордонних справ. Що він далі донесе той заступник начальника департамента, ніхто не знає. Тому, якщо ми хочемо, щоб нас чули в Європі, якщо ми хочемо відстоювати свої позиції в Європі, поясняти Європі, що трапилося і що трапляється у нас в країні, ми повинні це забезпечити,
Щоб були посли, так.
щоб не тільки посли, щоб це були посли дійсно професіонали, щоб це були дипломати, а не то, що він вчора був, значить, главою адміністрації обласної або був якимось міністром, і треба його працевлаштувати, ми його відправляємо кудись послом.
Добре, приймається ваша теза, хоча все одно пам'ятаємо, що в Швеції така ж ситуація, але Швеція нас підтримує. Можливо, тоді потрібно говорити, розуміти, де найскладніша ситуація з підтримкою і теж якусь спеціальну особливу політику проводити. Але тоді яку, що ви скажете?
Ну, звичайно, тут треба брати до уваги дуже багато факторів. Якщо ми вернемося до Угорщини, яка для мене практично рідна, я там 28 років займаюся Угорщиною, слава Богу, то я мушу сказати, що головні причини, які спонукали Орбана піти на ці кроки, прем'єр-міністра Угорщини, це, звичайно, економічні. Там політика практично не присутня, тому що в історії Угорщини Росія залишила дуже такий негарний слід. Це якщо взяти революцію 1848 року, яку задушили російські козаки. Навіть їхнього Шевченка, так я скажу, Тараса, як наш Тарас Шевченка, Шантара Петофі, то вивезли і десь стратили російські козаки. Чи це і 56-й рік, і так далі, і так далі. Тобто історія угорсько-російських стосунків не безхмарна.
Угу.
І то, що сьогодні робить Віктор Орбан, він розуміє, наскільки він ризикує перед своїм населенням. Але там є елемент дуже серйозний підтримки Орбана і його політичної сили населенням, оскільки Орбан займає особливу позицію і в Євросоюзі. До сьогоднішнього дня вони не ввели євро і не хочуть вводити. Вони відмовилися від всіх цих позик, траншів з боку Міжнародного валютного фонду. Вони ведуть свою лінію
Щоб бути максимально незалежними, так?
в Брюссель, що да.
Угу.
І оцей елемент, вони сьогодні більш роблять такий ну, вектор східний.
Ну і, власне, Путін іде на це, тому що якщо згадати, знову ж таки, результати цієї зустрічі, то от я хочу нагадати, що Путін скасував їм потрібно підписати новий договір, оскільки попередній спливає з «Газпромом». Контракт, оця формула take or pay, бери газ або плати за те, що ти не вибрав, їм скасували, вони економити будуть 3 мільярди євро.
Да, вони їм скасували, все правильно.
Далі, ціна $260 за тисячу кубометрів, теж дуже приваблива ціна. Далі, знову ж таки, вони будуватимуть ще два енергоблоки АЕС ПАКШ, там 80% Росія надає кредит пільговий. Тобто дуже-дуже багато преференцій для цієї країни.
Так. Ну, <laughs> я вам згадаю таку цікаву річ, вам це ніхто не скаже. За часів Радянського Союзу, Радянський Союз збудував в Угорщині три величезних нафтопереробних заводи. Так от Угорщина за рахунок того, що при Радянському Союзі закупала у нас дешеву нафту, переробляла і дорогі світлі нафтопродукти продавала туди в Європу, вона заробляла від 4,5 до 5 мільярдів доларів щорічно. Тобто, якщо ви думаєте, що щось сьогодні таке нове трапилося чи змінилося, то, ну, в принципі, угорці, вони відрізняються тим, що, наприклад, якщо в Євроунії є десь, лежить 10 тисяч євро на якісь проекти, то вони їх заберуть.
Змінилося, так?
Тобто вони наскільки прагматичні і наскільки,
Підприємливі такі, так? Угу.
наскільки в них є оце відчуття, я це хотів у них перейняти, я хотів для України це принести, ну але тут дуже тяжко з кимось говорити, тому дом большой, а поговорити не з ким, як Райкін казав.
Зараз до нашої розмови долучається Володимир Єрмоленко, філософ, публіцист, директор європейських проєктів «Інтерньюз Україна». Пане Володимире, здрастуйте.
Добрий день.
Що ви скажете, в яких країнах от найслабша підтримка України, я маю на увазі європейські країни?
Найслабша підтримка України в Греції. Греція – це єдина країна ЄС, де суспільна думка на боці, де, скажімо так, на питання, чи відчуваєте ви довіру до Росії, 60% людей відповідають так. І через що? Через те, що греки вважають, що вони там американського європейського імперіалізму і бачать єдину альтернативу в Росії, в православній Росії. Щодо інших країн, то там можуть бути, в інших країнах можуть бути люди, які симпатизують Росії чи сидять на російських грошах. Це і приклад і Угорщини, і Словаччини, і частково Чехії. От. Можуть бути уряди, які, в принципі, перебувають у кризі країни і шукають все ж таки, ну, потерпають від санкцій російських і єсівських, це Італія чи Іспанія. Але, в принципі, громадяни, яких здебільшого вони розуміють, що Росія агресор, що вона не заслуговує на довіру.
Ну ось пан Дмитро говорить, що нам в таких країнах, назвемо їх проблемних, потрібно проводити особливу спеціальну політику. Нам потрібно, щоб дипломати були дуже сильні, які б могли доносити позицію України до керівництв цих країн. Скажімо, якщо ми наскільки наша сильна політика в цьому відношенні, на вашу думку? Бо в тій же Угорщині, як з'ясувалося, немає посла.
Ну, це наша проблема, нашої дипломатії, це проблема структури там МЗС, яка залишається, на жаль, дуже забюрократизованою, і тоді складно потрапити людям, які справді знають і країну, і мови, і так далі. Тобто, ну, у нас є посли, які не говорять, наприклад, мовою цієї країни. Ну, тобто це так, це нам треба радикально змінювати дипломатію. Тому що у нас в Україні є безліч уже сотні студентів і колишніх студентів, які пройшли навчання за кордоном, які можуть вже дуже багато. І, на жаль, вони залишаються невостребуваними українською дипломатією.
Дякую, що ви приєдналися, пане Володимире. Це був Володимир Єрмоленко, директор європейських проєктів «Інтерньюз Україна». Ну ось Дональд Туск, голова Євроради, говорив, що багато країн Європейського Союзу виступають за те, щоб рішення про продовження санкцій проти Росії було ухвалено на саміті ЄС в червні. І там все ще сподіваються на мирне врегулювання конфлікту на сході України.
До того він говорив, що до нових санкцій не готові. Ваша оцінка, наскільки ці санкції сильні?
Коли до справи доходить, то ці санкції виявляються не такі ефективні, як хотілося би. Тут потрібно кращих збирати вчених, дипломатів, політиків і думати, яким чином далі діяти. Я вам скажу, що коли значить, була Революція Гідності, ми створили досвідчені дипломати, ну там такі люди були, як там Грицька, наприклад, був там Василенко, Костенко, ну, тобто, ну, такі дипломати, які створювали українську дипломатію практично. Ми створили громадську колегію по закордонним справам. І ми кожний тиждень зустрічалися із міністром, з Дещицею, і ми додавали певні свої рекомендації, що потрібно робити. І якщо ви пам'ятаєте, перша Генасамблея ООН, яка відбулася, то вона відбулася з нашої подачі. І ми там давали дуже багато цікавих пропозицій, і вони щось бралося до уваги, щось не бралося. Але коли прийшов новий міністр, ми запропонували йому такий формат, він від нього відмовився. І таким чином оцей досвід наш, золотий досвід, тому що ми ж за це гроші не брали. Ми приходили, працювали кожний тиждень, і зустрічалися, виробляли якісь позиції. Він сьогодні Україні не потрібний. Не Україні, Україні він потрібний, не потрібний тим людям, які сьогодні, значить, ми готові
Тобто ви готові давати пропозиції, але вам кажуть, ні, не потрібно.
працювати день і ніч, щоб знайти якісь рішення. І дійсно, ми можемо ці рішення знайти.
А які ви можете зараз назвати?
Значить, якщо брати з тої практики, яку я сам знаю, тому що я був спецпредставником України з придністровського регулювання, і досвід в мене досить є великий по всім цим конфліктним справам. Так от, наприклад, у Молдові є так зване Міністерство реінтеграції. Це міністерство повністю займається справами Придністров'я. Чому б нам сьогодні не створити таке міністерство реінтеграції, тому що в нас вже своє Придністров'я є, Крим, є Донбас. Значить, що треба було б зробити сьогодні на Донбасі? На Донбасі оцю частину, яка сьогодні є українською, треба відпрацювати так, щоб там все вирішувалося як дзвоночок. Якщо пенсії, то люди отримують без проблем, створювати робочі місця, інвестувати туди. В нас навіть була пропозиція створити спеціальний інвестиційний фонд для Донбасу.
І зараз я хочу процитувати президента України Петра Порошенка з приводу тих країн, які зараз нас найбільше підтримують. Отже, у нас є ті, хто нас підтримує більше, і я не буду робити з цього таємницю. Це і Польща, і Сполучені Штати Америки, і всі Балтійські країни, і Данія, і Швеція, і Британія, і Нідерланди, і, вибачте, Німеччина дуже потужно нас підтримує. Є країни, які менше нас підтримують, але одноголосна позиція з приводу поваги суверенітету, поваги територіальної цілісності, рішення про фінансову підтримку. Багато країн нас підтримують, але нам потрібно, щоб підтримували всі. Які ще можемо застосувати методи, щоб донести ситуацію в Україні?
Ви знаєте, я пригадав, коли була помаранчева революція, я працював в штабі Бориса Івановича Тарасюка, який тоді був членом цього, як вона тоді називалася, чи комітет спасіння, там щось таке. І він відповідав за міжнародні справи там. І я йому допомагав. Так от уявіть собі, що ми кожний день о 8 вечора збирали брифінги на рівні послів. Приходило 20-25 послів, і ми їм розповідали про самі гарячі ситуації і пояснювали. Вони зразу це доносили до свого керівництва, до керівництва своїх держав. Сьогодні, можливо, кожний день це не потрібно робити, але хоч би раз на тиждень треба збирати в тому же Міністерстві закордонних справ, збирати послів, щоб перед ними виступав і міністр, і інші міністри, і члени уряду, і так далі, доносити правду.
Скажіть, а наскільки цей метод може бути дієвим з огляду на те, що все одно в будь-якій країні є розвідка, є, ну, ми не говоримо про інформацію, яка є в інтернеті, це одне, але є ще інші джерела, через яку і так керівники країн отримують інформацію. От наскільки потужний, скажімо, посол?
Розумієте, треба знати, як формується у них оця думка, що доноситься до президента чи до керівництва країни. Доноситься мінімум із 3, 4, а то 5 джерел, доноситься інформація. І потім керівництво країни це все аналізує і приймає то рішення, яке є правильним. Тому, звичайно, ви маєте рацію, що працюють розвідки і так далі, але оце джерело через наше міністерство, через наш уряд, це джерело буде саме-саме таке головне, і воно буде користуватися головним пріоритетом тій країні, яка буде нас слухати.
Ну і це людські стосунки, врешті-решт.
І врешті-решт людські стосунки, без яких неможливо.
Якщо є довіра, то... Угу.
Дякую. Це був Дмитро Ткач, надзвичайний повноважний посол України в Угорщині у 92-му, 96-му і 2006-2010 роках.
Дякую.
Дякую, що ви були з нами. До зустрічі.
До зустрічі, до побачення.
На слуху. На слуху.